Дуже дякую. І, напевно, я буду говорити українською. Тут більшість е, учасників, багато людей, ветеранів, членів сімей потребують допомоги, потребують увагу, уваги і суспільства, і е, професійно, е, професійних середовищ. Це і лікарі, і дипломати. Ми чим можемо, намагаємося допомогти, і політики. Е, дуже добре, що ви збираєтеся в хабі. Це добра нагода і представити свої ідеї, поспілкуватися з євродепутатами, з експертами. От. Але в Україні, в Україні активно е, працює і взаємодіє з зацікавленими, е, зацікавленими особами і організаціями е, фонд ветеранів створені. От ми, ми на минулому заході зустрічалися з групою ветеранів, вони вже об'єдналися в альянс. Було проведено важливі міжнародні змагання з ветеранського спорту. От і це лише ну, той приклад, коли ще кілька місяців назад ми про щось говорили, а вже реалізовані ідеї. І це важливо, щоб це не якісь були поодинокі заходи, а щоб розвивалася система. Чи це коли ми говоримо про спорт, це і змагання, але це і розвиток відповідних мереж і в Україні, і за кордоном. Якщо ми говоримо про медицину, це те саме, то важливі ініціативи, які розвиваються і під егідою першої леді Superhumans і Unbroken, це обидві з такою базою у Львові. Наскільки мені відомо, також цікава ініціатива розвивається в Запоріжжі за підтримки Латвійської фундації Open Lithuania Foundation для підтримки, ну, і відновлення здоров'я ветеранів. Ось це ті приклади, які, я думаю, надихають багатьох працювати ще активніше, обмінюватися інформацією, ідеями. От. Ну і, звичайно, наше завдання тут, як дипломатів, це допомагати підтримувати ці ініціативи фінансово і політично. З перших буквально днів повномасштабної агресії Європейський Союз забезпечує медичну евакуацію. Це ініціатива називається «Медевак». Вже кілька тисяч ветеранів з важкими пораненнями були перевезені В шпиталі на території Європейського Союзу проходять, вже пройшли і проходять реабілітацію. От, президент України під час візиту до Брюсселя, ну, кілька днів тому він відвідав шпиталь в Брюсселі, де проходять реабілітацію. Наші герої, також вручив державні нагороди. Ось, і це, звичайно, ну, за масштабами е, невел-, ну, порівняно невелика ініціатива. На жаль, е, дуже, дуже багато е, потерпілих від цієї війни і ветеранів, і членів сімей, тому що ми говоримо не лише про е, фізичні, про поранення, але також про е, психологічні, е, скажімо, проблеми, з якими стикається, по суті, все суспільство, але ветерани, члени їхніх сімей насамперед. Тому ми ну, будемо приділяти цій, цьому питанню особливу увагу. Є відповідні вже програми, які фінансуються, знову ж таки, Європейською комісією через Міжнародний Червоний Хрест. От, але їх має бути більше. Ми також намагаємося об'єднувати зусилля з відповідними фундаціями, ініціативними групами. І своє слово має сказати також і український, і європейський бізнес, тому що ветерани – це так, з одного боку є багато, багато е, питань по, по здоров'ю, е, медичну реабілітацію, але це люди, які можуть е, дати багато суспільству і повернутися, повернутися, в, скажімо, в, в цивільне життя, але суспільство має їм допомогти це зробити. Від цього, ну, буде тільки е, взаємний виграш, е, і ці, е, цей досвід, який ветерани мають, він, вони, ну, мають і можуть ділитися е, і з, е, з підростаючим поколінням, тому що це е, люди, які захищали батьківщину, вони, ну, як ніхто краще можуть пояснити, про що це. Це люди, які пройшли ці випробування, вони можуть передати свій досвід і виховати, ну, допомогти виховати майбутнє покоління українців, власне, от в тому дусі незламності. Тому це дуже комплексне, дуже комплексне питання, воно вимагає залучення усіх, усіх гравців без винятку. От, і от я, власне, на чому хотів наголосити, ми не маємо розглядати ветеранів саме як групу, яка, яка постраждала і яка ну, лише, от, так, вона вимагає допомоги, вимагає підтримки, але це ті члени суспільства, які можуть також багато дати суспільству і, і є цінним капіталом і для роботодавців, і для суспільства загалом. Тому ще раз я хотів привітати організаторів, організаторів, всіх учасників з тим, що ваша справа живе. От ми, як місія України при ЄС, готові далі допомагати. Ми переможемо. Слава Україні!